Життя за євростандартами для спецконтингенту. Відтепер засуджені Кам'янської виправної колонії термін покарання відбуватимуть в оновленому відділенні соціально-психологічної служби. Кімната відпочинку, кухня, ванна та приміщення для дозвілля повністю реконструйовані та відповідають визначеним нормам, наголошують фахівці.
У рамках концепції державної політики у сфері реформування кримінально-виконавчої служби України в установах Запорізької області триває реконструкція житлових приміщень для засуджених. Нещодавно аналогічні відділення відкрили в двадцятій та вісімдесят восьмій колоніях. Нині ж завітали до Кам'янської сто першої, де відповідні роботи були розпочаті ще навесні, а нині ж урочисто завершені.
Мы изменяем коммунально-бытовые условия для нашего спецконтингента, и вы сегодня увидели новое отделение, новый штрафной изолятор, в котором э, созданы все условия для нормального отбывания наказания. Конечно, хотелось бы, чтобы <laughs> как можно меньше у нас таких людей были, но, увы, жизнь есть жизнь, и она диктует свои условия.
Просторе та світле приміщення для відпочинку, модернізована кухня, міні-кінозал та реконструйована ванна кімната. До речі, всі меблі тут засуджені зробили власноруч. За сумлінну працю їх нині й відзначили.
Мы довольны, благодарим администрацию, что помогли. Такие условия, короче, содержания еще не было.
Окрім власне відділення, реконструкцію здійснили й зовні. Підлога та стіни винятково з каміння. Поруч розташоване патріотичне панно з зображенням козацької січі, витвір одного з засуджених. Продемонстрували відремонтовані камери дисциплінарного ізолятору, куди за систематичні порушення відправляють чоловіків.
Ми неодноразово тут буваємо на сумісних відкритих засіданнях спостережної комісії, дивимося умови перебування, і з кожним роком ці умови покращуються не на один шаг, а на десять шагів.
Фахівці запевняють, дійсно гідні умови перебування у виправному закладі мають і виховну мету – налаштувати засуджених після виходу на волю вже не скоювати протиправних вчинків.